Ви готуєте наступне покоління українців, українців, які будуть цю державу творити, будуть її розвивати, будуть її створювати і так само забезпечувати, щоб вона існувала в майбутньому. Вам щирий уклін, вам щира подяка. Традиційно ми збираємося перед день святкування Дня працівника освіти і хочу сказати одне найменше. Стандарти, які ми ввели ще в шістнадцятому-сімнадцятому році, ми стараємося хоча б не скорочувати, рухатися далі, так само зберігати всі ті програми, які працюють для освіти. При тому, що скорочується бюджетне фінансування, скорочується бюджет, бюджет Мукачівської громади. Я думаю, будемо старатися і так на майбутнє, щоб на освіті воно не відображалося. Звичайно, хочемо, щоб були заробітні плати вищі. Звичайно, хочеться, щоб було фінансування краще. Але на сьогоднішній день, я думаю, є основне питання номер один – це перемогти у війні. І дякуючи нашим Збройним силам, ми можемо зібратися і тут, в цій залі. Школи наші можуть працювати, дітки відвідувати заклади освіти і продовжувати навчання.